Як поліцейським не вдалося розвести на протокол за статтею 130 КУпАП та заробити 1000 доларів. І так, історія з практичного прикладу, де була надана юридична допомога клієнту та в місті Одесі поліцейські незаконно зупинили транспортний засіб. Водій був тверезий, але напередодні увечері випив один, ну максимум два бокала пива. Тобто він не перебував у стані алкогольного сп'яніння, але це для поліцейських не так. Все ж таки можна складати протокол. Йому було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера чи поїхати до лікарні. На що він був розгублений, не знав, що робити. Вони казали: "Слухай, хлопець, ну вчора ти пив пиво, все, ну, значить, драгер показує, все, протокол 130, чи давай якось інакше вирішувати це питання". Зазначений клієнт — це наш клієнт, він зателефонував, ми його проконсультували щодо його питання, сказали, що дії працівників поліції, ну, вони незаконні, але краще пройти цей огляд на стан алкогольного сп'яніння, якщо клієнт тверезий. Напередодні ввечері він вживав там один бокал пива, то зранку воно нічого не покаже. Після того наш клієнт підійшов до патрульних поліцейських і каже: "Хлопці, я проконсультувався з адвокатом, без питань, давайте цей драгер, шмагер, лікарня, давайте здавати тест, тому що я не перебуваю у стані алкогольного сп'яніння". Після того поліцейські вже зрозуміли, що не вийде розвести його на протокол за статтею 130. Кажуть: "Слухай, ну добре, давай вже не давай 500 доларів і їжджай собі з Богом". На що наш клієнт теж був вимушений відмовитися на незаконні вимоги працівників поліції, щоб збагатитися, та каже: "Складайте, що хочете, але я не перебуваю у стані алкогольного сп'яніння, тому вибачайте". Після того поліцейські віддали документи нашому клієнту, послали його на три веселі букви, і на цьому якби ця історія закінчилася. Тому знайте про свої права, знайте, якщо ви не перебуваєте у стані алкогольного сп'яніння і поліцейські вас хочуть змусити незаконно відмовитись, це протокол за статтею 130 КУпАП, це відмова від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік. Які можливо зробити висновки щодо цього прикладу?
Знайте свої права. Якщо ви тверезі, погоджуйтесь обов'язково на проходження драгер, навіть якщо ви випили напередодні увечері келих один вина чи пива, все одно драгер не покаже. Тому проходьте, якщо в них якби свій драгер, який все ж таки показує 2 проміля і вище, тоді все одно не погоджуйтесь. Слідуйте з поліцейськими, вимагайте направлення на проходження огляду у лікарні, проходьте огляд у лікарні. І якщо дійсно ви у стані сп'яніння, покаже 2 і більше проміля. Але, як правило, у таких випадках це менше проміле, і ви будете, скажімо так, не винуваті. Ви захистите свої права, не будете позбавлені прав і зекономите свої гроші. Буває, поліцейські просять 500 доларів за те, щоб людина сіла і поїхала далі. Тому, якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал, якщо вам цікаво, задавайте свої питання. Всім дякую, бережіть себе, знайте свої права. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери.